Ну і ще пару слов про радіолу SAKTA. Саме названня SAKTA радіола е, в переводі з латвійської мови означає брошка. SAKTA – це принадлежність до національної одежі жіночого костюма, брошка. От тому назвали її таким гарним словом SAKTA, це в переводі означає брошка. І отут контури індикаторної лампи, оцей ободок зроблений у виді таких бусинок, колечко з бусинками, яка імітує брошку. По суті, це була народна радіола, їх за весь період випустили близько вісімсот тисяч екземплярів. Доволі таки багато. От. І ще випускав, випускав завод похожу радіолу, називалась Дзінтарс. Їх було випущено в десять разів менше, десь вісімдесят тисяч екземплярів. А цієї сакти вісімсот тисяч екземплярів. Хто слухав цю радіолу, у кого вона була в дитинстві, в юності, той пам'ятає отой незабутній, неповторимий ламповий звук, як вона звучала. І сьогодні пізніше ми її включимо, протестуємо і побачимо, що з цього вийшло.